Усім доброго вечора. Хто зі мною не знайомий, мене звати Олійник Наталя. І в цьому напрямку я більше трьох з половиною років. Сюди я пройшла, скажімо так, випадково і не випадково. З одної сторони шукала, з іншої сторони ні, тому що я була в мережевому з продуктом, була там два роки, але доходу великого я не мала. І чисто випадково мені мій кум запропонував цей напрямок, я його зразу не розглядала, так як цей напрямок працює, на той момент працював в криптовалюті біткоін. Я таке слово чула і тільки знала це слово, більше нічого про це не знала. Для мене це був космос, і я, відповідно, навіть не розглядала цієї інформації. Але через місяця два він мене знову набрав, тобто він мене не лишав в спокої. І за той період часу він заробив дванадцять тисяч доларів. А я в мережевому з продуктом, можливо, тут є мережевики, і мене зрозуміють. Я мала досить велику команду, працювала, пахала, харила, але дохід мій був три тисячі вісімсот в гривнях. І я, живучи в Італії, за сто доларів точно би там не прожила. І я зрозуміла, що я так далі не хочу, не буду, і або я лишаю мережевий взагалі, але е, я вирішила все-таки пробувати себе от в цьому напрямку. Звичайно, спочатку мені було непросто, тому що новий напрямок, е, нові слова, <laughs> скажімо так, починаючи криптовалюта і так далі. І, відповідно, я почала, е, почала вивчати, почала розбиратися. Звичайно, мені мій наставник допомагав. І е, в перший місяць я виходжу на дохід тисячу двісті шістдесят чотири долари. Мені це зайшло, сподобалося, тому що такий дохід в середньому в Європі – це є середня зарплата. Хто жив в Європі, хто живе в Європі, мене зрозуміє. Тобто за ці гроші треба, як то кажуть, добре попахати. Е, і крок за кроком, крок за кроком, тепер такі гроші можуть бути за день. А буває більше. І скажу вам більше, такі гроші не тільки в мене, але й в моєї команди. Тому що в мережевому з продуктом не всі похваляться, що у команди є такі гроші. Тобто, якщо топ-лідер заробляє такі гроші, то всі на нього там пахають. Е, говорю так це від щирої душі, тому що пройшла, як то кажуть, оцей, м, оцей такий крок в мережевому, і мене, е, я вибачаюся, бо приєднується, я мушу приєднувати. І мене воно дуже зацепило, тому що працювати приходилось багато, але коли от мене от термінувала компанія, мені сказали, значить, ти не допрацьовувала. Тобто, якщо я працювала двадцять чотири на сім, то коли я мала працювати? Тобто, якби сутка мала сорок вісім годин, я би, напевно, тих сорок вісім працювала. Але оцього не було. І мене воно настільки м, зацепило, що я зрозуміла, що я тут буду пробувати. Я буду пробувати працювати так, як мені каже мій наставник. Я прислухалась до нього, звичайно, не постійно, спочатку навіть не дуже сильно. Але через рік, коли от в мене не було такого того великого зразу результату, тобто були результати досить непогані, але от великого такого, якби я хотіла, в мене зразу не було, так? І в один прекрасний момент я кажу, що я роблю не так. І він мені сказав, то, то і то ти робиш не так. Я почала робити по-іншому і вийшла на зовсім інший рівень.
Що хочу сказати, друзі, тут можна заробляти хороші гроші, можна мати і тисячу доларів в день, можна мати і набагато більше в день. Звичайно, потрібно працювати. Але тут всі дорослі люди зібралися і всі розуміють прекрасно, що всюди потрібно працювати. Чи це є наймана праця, чи це є бізнес, чи це є мережевий з продуктом, чи це є взагалі якась інвестиційна компанія. Тобто ви там, якщо навіть занесете свої гроші, ви, щоб заробляти більше, ви будете туди запрошувати. Хоча там кажуть, що запрошувати не потрібно. Тут потрібно запрошувати, так що якщо тут зайшли люди і бажають, вважають, що не будуть запрошувати, ви просто можете вийти, як то кажуть, з цього зуму, бо запрошувати потрібно. Дивіться, що я хочу вам сказати. Це є платформа, яка на ринку працює п'ять років і працює як годинник. Тобто сьогодні гроші ми заробили і сьогодні гроші ми виводимо. Прийшли вам гроші на баланс два, три, п'ять, двадцять п'ять раз, ви їх зразу можете вивести в біткоїні або в ю ес ді ти. Гроші можна виводити на карти, гроші можна виводити, якщо ви, наприклад, в Польщі, ви можете виводити злоті, в Європі ви можете виводити євро, ви можете виводити на криптогаманці, на, на гривневі карти і так далі. Тобто, на що вам потрібно, ви ці гроші виведете. сто процентів заробили, сто процентів виведете. П'ятниця, субота, ми гроші виводимо, ми їх не виводимо, тобто ми обмінюємося між собою, але на криптогаманець ми виводимо з понеділка по п'ятницю. І, так, sorry. Чим мені взагалі зайшла ця платформа? Тому що на цій платформі немає умов. Тобто в нас немає термінів, в нас немає там якихось конкретних періодів. Ми сьогодні гроші, які нам приходять, ми їх зразу можемо вивести. Е, зараз я вам відкрию маркетинг-план. Приєднується, я мушу, я мушу цей. Я зараз вам відкрию маркетинг-план програми, яка працює в нас на доларах, тобто цифровий долар ю ес ді ти. І в нас така сама є програма, яка працює на біткоїні. Звичайно, програма така сама на біткоїні, ви там заробите в рази більше. Але на даний момент ми сьогодні поговоримо з вами про Ubitlime, тобто про програму, яка працює в, на доларах. Чому? Тому що багато партнерів зараз заходить в нас на автопрограму, яка працює на цьому, на доларі, і відповідно, щоб попасти в цю програму, нам потрібно бути в Ubitlime. І тому ми вирішили так розібрати цей маркетинг-план, щоб ви зрозуміли, як працює тут маркетинг. Тобто тут йде грамотний розподіл коштів. Є одноразова активація бізнес-місця. Ця активація, вона є доступна кожному, як простому пенсіонеру, студенту, тобто кожен знайде для себе свій, ем, свій вхід, тому що програм у нас є багато, в нас їх є одинадцять, які працюють і на біткоїні. На біткоїні в нас є дев'ять програм, а На доларах у нас є три, так. Тобто кожна людина знайде для себе своє. Звичайно, якщо для вас, от, наприклад, спочатку страшно починати, ви можете почати, як то кажуть, з, менше, з меншої суми, так, зайти, подивитися, як працює система, потім з часом, якщо маєте бажання, ви можете, щоб швидше дойти до тих великих грошей, ви просто можете, наприклад, собі прокупити там по стратегії бізнес-місце. Ну, це є так, це є, до, це є додатково до цього, тому що, ну, в нас активація бізнес-місця у цій програмі двадцять вісім доларів. Тобто двадцять вісім доларів, я думаю, що має кожний. І скільки в цій програмі можна заробити, я вам зараз покажу. Так, я зроблю зараз демонстрацію екрану. Окей. Е, Іра, видно цей, видно маркетинг? Окей. Дивіться. Секунду. Окей, є. Е, активація бізнес-місця, як я казала, в нас коштує двадцять вісім доларів. Тобто, зайшовши на платформу один раз, активувавши бізнес-місце, коли під вами заповняються дві позиції, ви е, забираєте свої кошти. Яким чином будуть заповнятися ці позиції? Тобто сюди може стати, дивіться, є ви, ви активували своє бізнес-місце, і коли під вами починають заповнятися місця, яким чином? Тобто в нас є задача кожному запросити двох. Звичайно, такої умови в компанії немає, але ми всі сюди прийшли для того, щоб заробляти гроші. І щоб ці гроші ми заробляли чим пошвидше, ми кожний стараємося запросити двох. Якщо ви запросите двадцять, двадцять п'ять, вам буде вигідно, тому що ви за кожного свого реферала ви будете мати рефералку на кожному рівні. Тобто не один раз ваш реферал зайшов, ви за нього отримали рефералку і все. Тут ні, тут ви на кожному рівні ви будете мати за свого партнера рефералку і плюс за кожний його е, клон. Тобто в нас будуть додаткові бізнес-місця. Отже, дивіться, ви активували бізнес-місце, і коли під вами заповняються позиції, заповняється перша позиція, тобто де написано один, два, три, чотири, це є ваші гроші. Це є ваші гроші на кожному рівні. Ну, на кожному рівні вам їх буде, вам їх, оці гроші система буде ділити на гроші на вивід, рефералка для наставника, тобто дякую наставнику за те, що він вас запросив. А, так. Рефералка для наставника, нові бізнес-місця і копілочка для переходу на вищий рівень. Отже, ви зайшли, ви активували бізнес-місце. Коли під вами заповняється перше бізнес-місце, вам іде перше, перше місце дає вам виплату двадцять п'ять доларів. Тобто ви зайшли на двадцять вісім, система взяла для себе три долари на розвиток проекту і двадцять п'ять вам віддала назад. Тобто, коли під вами заповнилось перше місце, ви пішли в безубиток. Це з того моменту буде починатись ваш чистий дохід. Тобто вам не потрібно більше нічого активовувати, ви тільки проробленою роботою ви будете просуватися по рівнях.
Отже, друге, третє і четверте бізнес-місце вам дає копілочку, тобто двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять, сумарно виходить сімдесят п'ять. І за, і за рахунок цих сімдесят п'ять вам система активовує бізнес-місце на другому рівні. Я коли зайшла, я думала, ну ладно, я прокупила перший рівень, другий можу прокупити, третій, ну чим вищий рівень, тим буде більше він коштувати. Ні, тут вам не потрібно їх купляти. Вам буде автоматично система заповняти, тобто за рахунок заповнених позицій ви будете переходити по рівнях. Отже, коли заповняться оцих три бізнес-місця, ви перейдете на другий рівень. Що вам дає другий рівень? Тобто на першому ви забрали своє. Ви зайшли на двадцять п'ять, на двадцять вісім доларів, забрали своїх двадцять п'ять, три пішло на розвиток проєкту, тобто ви їх вже не вернете. А ваш чистий дохід буде починатися з другого рівня. Отже, е, з другого рівня у вас починається ваш чистий дохід. Так, секунду, приєднується. Значить, ви перейшли за ось сімдесят п'ять, так? Тобто ви на першому рівні ви назбирали собі оцих сімдесят п'ять, щоб перейти на другий рівень. І так кожний партнер. Тобто люди, які будуть під вами, вони теж, коли під ними заповняться шість позицій, вони за вами перейдуть на другий рівень. І якщо, от, наприклад, ви перейшли, і коли під вами стає людина сюди якась, неважливо, що я вам скажу, тут е, відрізняється взагалі від інших компаній. Ми тут перемішуємося з паралельними структурами шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто за рахунок паралельних структур, за рахунок конкурентів ми тут будемо заробляти. Тобто сюди може стати під вас навіть людина, яку ви не знаєте, це може бути навіть людина не вашого наставника, а взагалі паралельної структури. І, і як у вас тільки заповняється це місце, воно є ваше виплатне, і вам система оцих сімдесят п'ять поділить на, тобто якась людина перейшла з першого на другий до вас, у вашу виплатну позицію, і система вам ділить оцих сімдесят п'ять, сімдесят п'ять ділить на два бізнес-місця, тобто на два клони в перший рівень, і виплата двадцять п'ять доларів іде вам на вивід. Тобто тих два клони летять в перший рівень під вашу структуру і будуть допомагати оцим м, слабшим. Слабшим, які помаліше рухаються, яким не виходить, які ще не розібралися і так далі. Тобто оці клони будуть летіти в слабку структуру. Не, такого немає в жодній компанії. Тобто, щоб за рахунок наставників, вищих наставників паралельних структур, щоб заробляли люди. Отже, в, е, ваших два клони полетіло в перший рівень. І цих два клони, коли під ними заповниться, під кожним з цих клонів, коли заповниться два місця, вам прийде повернення. Тобто кожний клон вам принесе гроші, і він буде проходити, і він буде проходити по маркетингу, він буде проходити, перейде на другий рівень, на третій, на четвертий, на п'ятий і так далі до сімнадцятого рівня, тому що ця програма має сімнадцять рівнів.
Ідемо далі. Хтось під вас переходить на дру-, е, у друге місце, у другу виплатну вашу позицію. І ця друга виплатна позиція для вас дає оцих сімдесят п'ять, вам система поділить на двадцять п'ять піде наставнику. Тобто вашому наставнику піде двадцять п'ять доларів за те, що він вас запросив. І це є тільки на другому рівні. І ваш наставник за вас отримує на третьому рівні рефералку, на четвертому, на п'ятому, на шостому і так до сімнадцятого рівня. І плюс за кожний ваш клон. От в нас ці великі гроші знаходяться в клонах. Клони – це є дуже класно. І вам іде виплата п'ятдесят доларів. Тобто на першому рівні ви забрали своїх двадцять п'ять, а на другому рівні ви заробили двадцять п'ять виплата і п'ятдесят, сімдесят п'ять. Тобто ви заробили чистими, е, сімдесят п'ять і забрали своє повернення на першому. Це є тільки на другому рівні. Ідемо далі. Третє і четверте бізнес-місце вам дають копілочку. Тут ви назбируєте сто п'ятдесят і ви переходите на третій рівень. Тобто на кожному рівні йде оцей грамотний розподіл коштів. І тут ось ваші сто п'ятдесят. Ви за них активували бізнес-місце, тобто вам система активувала бізнес-місце, ви до когось стали, можливо, у виплатну позицію. Можливо, ви до свого наставника стали ось сюди, і йому полетіли клони. Тобто ми тут один одного заповняємо. Ви коли заходите в систему, ви не будете самі. Ви заходите в систему і ви стаєте вже до свого наставника у його команду, а потім ви будете будувати свою команду. І, і команда наставника, і команда ваша будуть один одного перекривати і закривати, і, і давати виплати. Дуже класно побудована система. Значить, коли заповняється перше бізнес-місце, цих сто п'ятдесят система вам поділить на чотири клона в перший рівень. В першому рівні у нас клон коштує двадцять п'ять. чотири по двадцять п'ять це буде сто, і п'ятдесят доларів летить наставнику. Тобто наставник за вас взяв, ага, так. Наставник за вас взяв двадцять п'ять доларів на другому рівні, і на третьому рівні знову система наставнику нарахувала п'ятдесят доларів. І за кожний ваш клон наставник також буде мати рефералку. Тобто, якщо ви запросили, чому я говорю наставник? Тому що якщо ви запросите партнера, ви будете, м-, е, він буде просуватися по рівнях, а ви за нього будете мати оцю рефералку. І це є дуже багато, тому що це є тільки початкові рівні, там двадцять п'ять доларів, п'ятдесят, а чим вищий рівень, там будуть дуже великі суми. І вони не беруться ні звідки. Звідки вони беруться? Вони беруться з цієї копілочки, що ви на другому рівні, ось тут дивіться, ви, е, сімдесят п'ять і сімдесят п'ять, тобто ви назбирали сто п'ятдесят для переходу на, на третій рівень. І так само кожний партнер, який буде під вами, він, він же ж теж під ним буде заповнюватись ось так, сис-, отак система. Так, секунду, приєднується.
Під кожним з них так буде заповнюватися система, і вони будуть теж просуватися по рівнях. Отже, на третьому рівні я казала, що тут полетіло чотири клона вам, а наставнику пішла за вас рефералка. Заповняється друге бізнес-місце, цих сто п'ятдесят система ділить вам на сімдесят п'ять доларів на вивід, тобто ви ці гроші собі зразу виводите. сімдесят п'ять лишається в системі, і коли закривається ще оцих два бізнес-місця, сумарно це буде триста сімдесят п'ять, ви за цих триста сімдесят п'ять переходите на слідуючий рівень. Ви переходите на четвертий рівень. Тобто четвертий рівень у нас коштує триста сімдесят п'ять доларів. Отже, ви їх назбирали по дорозі, по чуть-чуть. Ваше місце ось тут. Коли під вами починають переходити ваші партнери, можливо, у вас буде якийсь партнер, який буде сильніший від вас, і він може швидше від вас піти по рівнях. Тобто вас, наприклад, ще може бути, не бути, наприклад, на цьому рівні четвертому, а він же може тут сюди вийти. Ви за нього будете мати рефералку. Тобто, якщо ваш партнер вас перегнав, перегнав, перегнав по рівнях, ви будете за нього отримувати рефералку. Тобто це не є проблема. Значить, тут перше місце, цих триста сімдесят п'ять система вам ділить на вісім клонів перший рівень. Тобто ще додатково вісім, вісім ваших кабінетів полетіло в перший рівень в допомогу вашій структурі. Тобто вони летять, я казала, до, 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 ну, до слабшої структури, тобто до слабших людей, в яких менше виходить. І вони будуть давати їм виплати. Виплати, переходи і так далі. Тобто заповнилося, наприклад, там два місяці, прийшла, прийшло повернення, заповнилося шість місяців, людина перейшла на вищий рівень. Е, наставнику сімдесят п'ять доларів. Тобто на другому двадцять п'ять, на третьому п'ятдесят і на четвертому ще плюс сімдесят п'ять доларів. І вам іде на, ви, на виплату йде сто. Тобто ви заробили, на першому ви забрали повернення, на другому ви заробили сімдесят п'ять, на третьому ви заробили сто, і тут ви заробили сто. Чи на третьому скільки? сімдесят п'ять заробили. Отже, друге, третє і четверте бізнес-місце вам дає знову копілочку, ось тут пише друге, третє і четверте бізнес-місце, вам дає перехід на е, п'ятий рівень. П'ятий рівень – це в нас, скажімо так, перша така точка, де є, де є більші гроші. Е, де є більші гроші, і плюс кожне місце в нас дає виплату. Тобто, якщо в попередніх рівнях в нас було там е, одне-два місця в нас було виплатних, а два йшло в накопичення, то тут виходить у нас, тут получається у нас, що йдуть всі чотири бізнес-місця, вони в нас будуть давати нам виплату. Отже, перше бізнес-місце дає дванадцять клонів перший рівень. Тобто додатково ще летить дванадцять ваших бізнес-місць в перший рівень під вашу структуру. І вони будуть допомагати не тільки вашим партнерам, там і будуть і ваші клони, вони будуть закривати і ваші клони, і вам вже будуть приходити виплати. Наставнику йде сто двадцять п'ять доларів. Тобто наставник мав попередню по рівнях, Е, так, попередню по рівнях наставник мав оцю, оці м, реферальні, і тут знову за вас іде сто двадцять п'ять доларів наставнику. Якщо ваш стоїть тут партнер, вам за нього прийде оця рефералка. І вам іде виплата сімсот доларів. сімсот доларів ви їх собі зразу можете поставити на вивід. Заповняється друге бізнес-місце, воно вам дає один клон в другий рівень. Тобто, якщо у вас перше летіли бізнес-місця тільки в перший рівень, то тепер вам ще летить одне в другий рівень, одне в третій рівень і одне в четвертий рівень. Так, приєднується. Наставнику йде знову сто двадцять п'ять доларів, а вам іде виплата чотириста доларів на вивід. Тобто ці гроші ви собі можете зразу вивести. Третє місце дає знову наставнику п'ятдесят доларів, а вам дає виплату сімдесят п'ять доларів на вивід. Ці гроші також ви собі виводите. І четверте бізнес-місце дає наставнику п'ятдесят доларів, а вам дає виплату тисячу тридцять п'ять доларів на вивід. Тобто, якщо порахувати сумарно, за п'ятий рівень ми заробляємо сімсот, чотириста, сімдесят п'ять і тисячу тридцять п'ять. Якщо підбити, це виходить десь більше дві тисячі двісті доларів. І ми сюди зайшли на двадцять вісім доларів. Звичайно, потрібно проробити роботу, але воно того варте. Тому що ви будете заробляти по рівнях, і чим вищий рівень, тим будуть більші доходи. І це є тільки п'ятий рівень. Наша задача дойти до кінця. Я зараз вам не буду показувати цілий маркетинг, тобто, бо їх є сімнадцять рівнів, я вам хочу просто показати з чотирнадцятого рівня. Так, ні. З чотирнадцятого рівня. Чому саме з чотирнадцятого рівня? Тому що до чотирнадцятого рівня ми можемо дойти пішком. Тобто ми зайшли на перший, переходимо на другий, на третій, на четвертий і так далі. А можемо зайти в автопрограму. У нас є автопрограма. Пройшовши один раз автопрограму, другий раз, коли ми проходимо другим бізнес-місцем, тобто нашим клоном, бо ми будемо її проходити не один раз, у нас відкривається доступ для покупки чотирнадцятого рівня. Тобто, якщо ви маєте можливість сьогодні купити чотирнадцятий рівень, ви його не можете купити, тому що це не є інвестиційний проєкт, що ви зайшли і собі купили там високий рівень. Ні. Тобто тут потрібно проробити роботу або трампліном з автопрограми, або з першого і по чотирнадцятий рівень. Що в нас є на чотирнадцятому рівні? Тут активація бізнес-місця коштує сорок дев'ять тисяч, майже п'ятдесят тисяч доларів. Коли під вами закривається перше бізнес-місце, тих сорок дев'ять дев'ятсот ши-, сорок дев'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів ділиться на сто двадцять клонів перший рівень. Тобто сто двадцять ваших кабінетів полетить в перший рівень. Це те саме, що ви би зараз завели сто двадцять людей. Як мінімум п'ятдесят-шістдесят людей перейде на другий рівень, на третій, на четвертий, і буде величезний рух в системі. Тобто завдяки оцьому одному бізнес-місцю буде величезний рух в системі.
вісім клонів в другий рівень, вісім в третій, вісім в четвертий і вісім в п'ятий. Тобто, як ми прораховували з вами, в п'ятому рівні ми заробляємо дві тисячі двісті доларів, то туди полетить вісім клонів. Ви, і ви це і п'ятий закриєте. Тобто, розумієте, які суми будуть приходити вам на баланс. Наставнику йде шістнадцять тисяч з половиною доларів, і така сама сума вам іде на вивід. Тобто, окрім цих всіх клонів, які полетіли в перший рівень, вам іде ще така сума на вивід. Заповняється друге бізнес-місце, і цих п'ятдесят тисяч доларів, які ви активували бізнес-місце, вам вони йдуть на повернення, тобто вам іде виплата. І ви ці гроші собі виводите. Друге, третє і четверте бізнес-місце вам дають копілочку. Тобто тут назбираємо ми майже сто тисяч доларів, і ми переходимо на слідуючий рівень. Ось наш слідуючий рівень. Він коштує, п'ятнадцятий рівень у нас коштує сто тисяч доларів, дев'яносто дев'ять. Звідки вони взялися? Ми їх по дорозі назбирали. Спочатку, от з самого першого рівня, ми їх назбирали по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і таким чином ми дійшли до цих сто тисяч, яких ми назбирали. Тобто тут йде дуже грамотний розподіл оцих коштів. Нам даються гроші на вивід, і нам дається оце накопичення для переходу на вищий рівень. Заповняється перше бізнес-місце. Тобто, коли за вами будуть переходити ваші партнери, переходить ваш партнер, і для вас це є виплатна позиція, і цих дев'яносто дев'ять тисяч вам дається, вам розподіляється на шістнадцять клонів в шостий. Тобто шістнадцять клонів полетить в шостий рівень, ви як мінімум його закриєте три рази. вісім клонів в сьомий, ви закриєте і сьомий. вісім в восьмий, вісім в дев'ятий. Наставнику йде, е, так, получається вісімнадцять тисяч шістсот доларів, і така сама сума вам іде на вивід. Тобто, якщо ви подивитеся, одинакові суми йдуть наставнику і вам. Тобто людині, яка вас запросила, буде така сама сума, як вам на вивід. Чому вигідно запрошувати? Тому що такі гроші ви будете отримувати не тільки за кожного свого запрошеного, а й за кожне додаткове їхнє бізнес-місце. Тобто за кожний цей клон. А їх тут буде дуже-дуже багато, їх навіть ви не прорахуєте. Заповняється друге бізнес-місце, і вам іде виплата оцих сто тисяч. Ви їх виводите, тобто ви їх сюди, скажімо так, ви вже не купували це бізнес-місце, ви перейшли з чотирнадцятого на п'ятнадцятий, ви їх назбирали, і тут вам дається ця сума на вивід. І ви ці гроші виводите. Ідемо далі. Знову третє, четверте дає вам копілочку, ви назбируєте собі двісті тисяч, і за цих двісті тисяч ви переходите на шістнадцятий рівень. На шістнадцятий рівень. На шістнадцятому рівні все те саме. Коли за вами починають переходити ваші партнери, на високих рівнях ви будете перемішуватись з, вже з, вищ, з паралельними структурами, тобто з лідерами, які є взагалі у нас в системі.
І коли під вами заповняється ось перше бізнес-місце, вам система дає з цих двісті тисяч доларів, майже двісті, вам ділить на вісім клонів десятий рівень. Тобто, якщо ви прорахуєте кожний рівень, скільки коштує, і помножите, вони вам ці всі гроші зійдуться. Тобто буде ось така сума. чотири клона в одинадцятий рівень, чотири клона в дванадцятий рівень, два в тринадцятий, наставнику двадцять три тисячі доларів, і вам така сама сума йде на вивід. Тобто одинаково наставнику і одинаково вам. І друге бізнес-місце дає вам оцих двісті тисяч доларів, дає на вивід. Ви ці гроші далі собі виводите. За скільки часу ви це будете робити, залежить від вас. Звичайно, потрібно проробити роботу, але воно того варте. Ідемо далі. Третій, четвертий знову вам дає копілочку, тобто ви переходите на сімнадцятий рівень, і сімнадцятий рівень в нас іде останній. Тобто останній рівень, який, е, в якому ви заробляєте хорошу суму, і плюс ви в ньому залишитесь на постійно. Чому? Тому що, дивіться, воно коштує майже чотириста тисяч доларів. Так, секунду. Майже чотириста тисяч, чотириста тисяч доларів, тобто ви назбирали по дорозі ці гроші. Коли під вами заповняється перше бізнес-місце, вам система ділить е, ці гроші на два клона в чотирнадцятий, тобто я казала, що туди можна зайти пішком або трампліном з автопрограми, вам додатково там відкривається ще два бізнес-місця, тобто рано чи пізно ви знов їх закриєте, отримаєте все, що положено по маркетингу, і перейдете далі на п'ятнадцятий, шістнадцятий і так далі. Ще два в п'ятнадцятий рівень. Наставнику йде сорок одна тисяча, майже сорок дві тисячі доларів, і така сама сума вам іде на вивід. Тобто сорок дві тисячі доларів ви їх зразу виводите. І друге місце дає вам виплату, дає вам виплату майже чотириста тисяч доларів. І третє місце так само дає вам виплату в чотириста тисяч доларів. Тобто на сімнадцятому рівні ви забираєте вісімсот тисяч доларів на вивід. Звідки вони взялись? Вони назбиралися по рівнях. По чуть-чуть, по чуть-чуть ви назбирали ці гроші. І останнє четверте місце вам дає реінвест в сімнадцятий рівень. Тобто в сімнадцятому рівні ви практично залишитесь на постійно. Друзі, якщо хтось тут побачив для себе перспективу, що можна заробляти такі гроші, і ви, і вони вам потрібні, то я думаю, що гроші потрібні всім. Ось вам наш маркетинг, приєднуйтесь у команду до людини, яка вас сюди запросила, і заробляйте разом з нами. Дякую всім за увагу.